Я побував на FanCon 2025, і це було щось неймовірне. Ютубери, косплеєри, музиканти, ігри. Усе це зібралося в одному місці, щоб створити найбільший фанатський фестиваль року. Київ на кілька днів перетворився на портал у світ фентезі, попкультури та ігор. Як і всі, хто там був, я отримав море вражень. І сьогодні я хочу поділитися з вами найяскравішими моментами, бо відео назбиралося більш ніж на 30 хвилин. А зараз найцікавіше. Під час відкриття фестивалю на головній сцені нас зустріли ведучі М'яч Дредбол та Девік, які зарядили публіку з перших хвилин.
Україна! Україна! Ось це той початок, той заряд, якого ми всі чекали. Вітаємо вас на Фанконі 2025!
Живі, емоційні, справжні. Саме та енергія, яка і створює атмосферу фестивалю. А далі нам представили журі косплей дефіле, легендарна Pugoffka, харизматична Tiny pauly та майстер неймовірно деталізованих костюмів, німецький косплеєр гонконгського походження Маоло Косплей, який приїхав до нас із Німеччини. Цього року FanCon зібрав ще більше гостей, ніж у 2024-му. Масштаб просто вражає. Яскраві образи та живе спілкування. Але це ще не все. Нас потішив своєю присутністю сам Maul Cosplay, офіційний геральт від CD Projekt Red, актор, каскадер, постановник боїв та майстер броні. І разом з ним легенда кіно Сильвестр Маккой, сьомий доктор із Доктор Ху та чарівник Радагаст з трилогії Гобіт. Це був просто шок для фанатів. Живі легенди прямо поруч, не на екрані, а в залі. Одразу після відкриття розпочалося видовищне косплей-дефіле. Учасники викладалися по максимуму. Костюми ручної роботи, мейк, постановки. Було видно, скільки любові й праці вкладено в кожен образ.
Справжній парад таланту. Це треба побачити. Далі ми прогулялися територією фестивалю. І тут почалось справжнє занурення у магію. Ігрова зона величезна. VR, геймерські ПК, новітні консолі, техніка від Cougar, Intel, стенд Na'Vi та інших. Можна було пограти в новинки, протестувати девайси та поспілкуватися з представниками компаній. Настільні ігри, стенди з Гаррі Поттером, Середньовічна зона з обладунками та рицарськими боями. Усе виглядало так, ніби ти потрапив у кілька всесвітів одночасно. Не забули й про книги та артову частину, видавництва, комікси, манги, авторські вироби, стенди художників. Усе це створювало дуже теплу і творчу атмосферу. Поруч із головною сценою жива музика, а також реслінг-ринг, де відбувалися видовищні бої.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last.
You got it all on tap. I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine.
Кей-поп фанати отримали свій рай. Окрему зону із трансляцією кліпів та концерту BTS, іграми, розвагами та атмосферою справжнього фан-руху.
If I fall. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired as shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, 'cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, 'cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning.
І, звісно, фігурки, велетенські, неймовірно деталізовані статуетки з улюблених фендомів. Просто витвори мистецтва. Неможливо пройти повз.
We all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you could do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Торговий сектор вражав не менше: маски, зброя, аксесуари, постери, прикраси, тематичний одяг, навіть гра гонги із Squid Game.
Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you could do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind?
Хочеш сувенір з улюбленого аніме або гри? Тут він точно є.
A sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind?
FanCon 2025 залишив по собі не тільки повні галереї фото та відео, а й відчуття, що ти був частиною чогось справді великого.
Thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance.
Якщо ви там були, пишіть у коментарях, які моменти вам запам'яталися найбільше. А якщо ні, обов'язково додавайте в плани відвідати фанкон наступного разу, бо це те, що варто пережити хоча б раз. Усім дуже дякую за перегляд. Також не забудьте підписатися на канал, щоб дізнатися більше цікавинок із ігрової індустрії. До наступної пригоди у всесвіті FanCon.
A sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.